Бажаю здоров'я, шановне панство. Маленьке свято на цьому YouTube каналі на моєму. Вас зібралося тут вже десять тисяч підписників. Чесно, дуже дякую вам за це. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, е, мене цінуєте, ставите вподобайки, рекомендуєте це відео своїм знайомим та друзям. Е, От, дякую вам за це все. Разом ми сила. Е, Чесно, хотілося б сказати такі речі. Е, Я хотів би бути ще більше корисним для вас, знімати е, корисні відоси, щоб вам вони допомагали. Це найголовніше для мене. Тому я вас хочу попросити, щоб ви написали мені в коментарях, та й взагалі можна під цими відосами писати в коментарях свої запитання, що ви хотіли побачити наступне. Може, вам щось там не ясно, якась цікава вам тема по карбюраторам, по газу, по двигунам, по запалюванню. Я з радістю вам це відзніму та покажу. Ще хочу сказати велике дякую двом відосам на своєму каналі, котрі, мабуть, набрали таку велику кількість підписників. Ну, це, звісно, не велика кількість, не мільйон, але десять тисяч для мене це дуже багато. Це відео Солекс ремонт від А до Я та як відрегулювати газ своїми руками, ну, ГБО-редуктор. В першому відео там десь рік, я його відзняв не для того, щоб там була велика кількість переглядів, чесно. Я його відзняв, тому що мене <clears throat> деякі люди просили, там, можете там підказати, розказати, як там самому зробити там десь удома в полі, там в селі, коротше, цей карбюратор, тому що там, там не можемо там то вислати до вас, то, коротше, приїхати до вас. І е, я не хотів це все діло пояснити по телеф-, по телефону. Я хотів зняти відос, е, от на одному подиху зняти і показати, от вам дивіться і, і, і робіть. Я це дуже-дуже за це радію, коли людина хоче сама, сама зробити щось. Це дуже класно. І от цей відос був знятий буквально на одному подиху. До речі, тут будуть підказки на ці два відоси, щоб ви бачили. Другий відос, там, де як відрегулювати газ своїми руками. Це цьому відео десь там два чи три роки, я вже не пам'ятаю. ГБО два така штука, вона не постійна. Ми от зараз відрегулювали, да, там людина поїхала, там щось туди-сюди, там щось змінилось, там погода, поміняв він фільтра, там якийсь другий газ задув, все, там на, налаштунки злетіли, коротше, то вона на холостих плаває, то там вона глохне, то там ще щось відбувається. І я зняв цей відос, щоб мене не смикали з приводу налаштування цього газу. Е, тобто зараз я розумію, що е, Відоси, котрі вам заходять, це ті відоси, котрі вам цікаві, ну, ви задаєте питання. Тому е, ще раз дякую е, за те, що ви дивитесь мене, додивилися відео до кінця. Е, мене і вас з маленьким ювілеєм. Е, тож пишіть коментарі, е, пишіть, що вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте цей канал своїм друзям. Е, з вами, як, як завжди, е, Олександр, город Дніпро, ваш карбюраторник, діагност, газовщик. І всім дякую, пока-пока.